Всім величезний привіт. Копійочка з карткою. Ви кожну неділю отримуєте десять відсотків знижки. Ну, в неділю. А щодня три відсотки. Я думаю, вона ще працює, копійочка, зайдемо. З п'ятого по одинадцяте вересня в копієчці акція мінус двадцять на товари для догляду за собою. Шукай товари з жовтими цінниками. Так, треба повернутися в інший магазин і взяти. А, там трішки дешевше оцей спінювач. Тут п'ятдесят дев'ять. Без акцій зараз. Що я вам хочу сказати? В копієчці теж є дуже багато всіляких хороших е- штучок. Ложка для меду. Яка класна. Двостороння. Цікаво, дуже цікаво. сорок дев'ять гривень. А, не сорок дев'ять, а шість. Може, це акція? Так, добре. Це ложка для цієї фрі... не фритюрниці, а як її сказати? Що швидко готує? Мультипіч. Чи не, не мультипіч, а ця скороварка. Так, бачу знижки на форми деякі. Набір затискачів. Оці я штучки собі брав, дуже задоволений. В копійочці брав. У них акція тоді була купляй дві, третя в подарунок. З тими ручками дерев'яними. Теж можна вибрати всілякі. тридцять дев'ять дев'яносто всілякі. Дивіться, різні. Да? Як їх називають? Корзинки. До речі, я тут отаку купував. Бачите, одноколірну, а я купував таку бірюзову для своїх кулінарних влогів. Теж дуже великий вибір різних стаканчиків. По сімнадцять, по дванадцять, по дев'ятнадцять гривень. Так, підставки, органайзер сімдесят дев'ять гривень ось такі. Так, ці кришки добрі для... Ага, це стоп-википайка там, здається, да? Для сковорідок, для каструль. Ось так накривати зверху. дев'яносто гривень. Дивіться, який цікавий, е, що, е, блендер, що овочі, да? Блендерить. Дві швидкості.
чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Зі зниж-, зі знижкою бутербродниця, але як я називаю, сендвічниця. До речі, дуже смачна, а, смачні виходять сендвічі. Шматочок ковбаски. А, помастити можна кетчупом, майонезом. А, кладемо, а, помідорку, зверху лучок, обов'язково сир, закриваємо дві хвилини і сендвіч гаряченький, дуже смачний. У мене теж така штука є. Ручний блендер чотириста сорок дев'ять гривень. Ой, тут дуже великий вибір, а, різних свічок. Так пахнуть свічки. шістдесят дев'ять дев'яносто. Усі, усі дуже класно. Ой, класно. Надзвичайно класно пахне. Це ще з Великодня стоять. <laughs> Дивіться, апельсин. М, точно апельсин. Апельсин, ківі і роуз. Лілія, а де ж печене яблуко? Ось о печене яблуко. Ось о, оно. Ось такі цікаві гачки з'явились в копієчці. По п'ятнадцять гривень. Залізні коробки для всяких дрібничок. сімдесят дев'ять дев'яносто.
І ложки дві теж.
Надзвичайно милі такі салатниці порційні, тридцять п'ять гривень. Круглі і ось такі ще квадратні. З'явились нові креманки. Так, тарілки для сервірування п'ятдесят дев'ять гривень. Це теж цікаво. Для сервіровки сто дев'ятнадцять.
Придбай на касі наклейку «Я купив Бандеромобіль» та задонать на авто для армії. Хай вороги бояться.
Набір ось таких креманочок із трьох штук. Листочок сто сорок дев'ять гривень.
Так, ну тут поличка є, догляд за собою для обличчя, а усе мінус двадцять від цінника. Усі креми для обличчя зі знижкою двадцять. Ну, тобто все-все зі знижкою двадцять відсотків.
Що? Ти чуєш, шукай, як мені не треба.
Така цікава новинка, крем для шкіри разом вже йде з масажером сто двадцять мілілітрів. Ролики, які масажують. Також усі маски для обличчя тканеві зі знижкою двадцять відсотків. Ну і такі, звичайно, такі, які йдуть, відкриваєте і пензликом наносите. Бабл маска п'ятнадцять гривень. Маска плівка п'ятнадцять гривень. І теж зі знижкою ще буде двадцять відсотків на касі. Так, я зверну увагу на оці от штучки, а це а, крем для рук. Надзвичайно класний дизайн придумали. Так, а ось карма можна зараз придбати за сорок п'ять другу. За сорок п'ять гривень. Ой, друзі, я вже заговорююсь, вибачайте мені, тому що не знаю вже, який по рахунку магазин знімаю. Фейрі по п'ятдесят три гривні півлітровий, маленький. Так, бачу, знижка двадцять відсотків на гелі для душу будуть на касі ще пробиватись вам. Мило для рук теж зі знижкою буде. двадцять п'ять навіть якісь є. Банан, мед, антибактеріальний, чорниця. Також двадцять відсотків на дезодоранти. Спрей і кулькові теж зі знижкою двадцять відсотків. Жіночі бачу і чоловічі також. Так, дивіться, та й тут по сто двадцять дев'ять гривень на літр сорок п'ять для прання гель Колор. Капсули Перволь, дванадцять капсул, сто тридцять чотири гривні зараз в копійочці. Я ще не забув, в якому я магазині. Капсули для прання Чисте чудо Колор, десять капсул, п'ятдесят п'ять гривень. Арома лаванда, освіжувач в шафу, лаванда, тридцять чотири гривні. Так, серветки одношарові двісті штук в упаковці, тридцять п'ять гривень.
двадцять відсотків вам проб'ється на касі зі знижкою усі станки для гоління. Цукрова паста для депіляції. Зі знижкою будуть шампуні від Schwarzkopf, від L'Oreal, також шампуні Syoss, Fortes, Palmolive. Це шампунь чи що це таке? Я знаю, що гелі для душу є Palmolive, а це що в нас? Шампунь Palmolive. Ви дивіться. Перший раз бачу шампунь Palmolive. Теж, до речі, будуть зі знижкою. Ой, круто пахне. Ну, супер. Так, а яка там вага? А, триста п'ятдесят. І дивіться, жіночий, да? Жіночий. І є тут нижче я побачив Формен. Так, теж бачу двадцять відсотків, двадцять відсотків, Шаума теж з двадцять відсотків. І шампунь Шампту теж зі знижкою двадцять відсотків. Це все буде на касі пробиватись. Garnier Botanic Терапія, Ecoline шампунь, кондиціонер теж двадцять відсотків. Зі знижкою буде а, фарба для волосся, палет, Garnier, теж знижка всюди двадцять відсотків, Велла, Рябіна, ну, от різні різні. Маски Нумеро, шампуні Dallas і маски Dallas також в акції.
Придбай на касі наклейку «Я купив Бандеромобіль» та задонать на авто для Зе Ес У. Вартість наклейки будуть передані на покупку машин для армії. Хай вороги! Фатума знаменитий. Його знають усі діти. Іц виготовляється з якісних компонентів та містять натуральні екстракти алоє та ромашки.
Надзвичайно круті зараз в моді ось ці а, сумки. Ідуть а, разом.
Дитячі вологі серветки Натурель Кідс від Санвіта Груп.
Ой, друзі, не можу свої докупи зібрати. Як вона називається? Ручка. Ремінець, так? Ну, це довго. Просто вона затиснута. Через плече. Пластикова така, такі бокси. Вона досить така дійсно довго-довго, можна навіть через не тільки на плече, а й через плече. Кольори в асортименті. І сіра. двісті сорок дев'ять гривень.
Чудові капці для малечі. Точніше, з тридцятого по тридцять п'ятий розмір. сто дев'яносто дев'ять гривень. Баранчики, овечки. Так, двісті сорок дев'ять ось такі.
Так
Акція на товари олівці для повік, губ і брів. один дорівнює два. Суперверсія. Можна навіть кинути в сумку. Чоловіча шістдесят дев'ять і ароматів тут дуже-дуже багато. Жіноча туалетна вода вже разом з перламутром. шістдесят дев'ять дев'яносто. Ну, молодь така використовує, да, оці всі штучки такі гламурні.
День проходить так незамітно, легко.
п'ять штук сорок сім дев'яносто. Серветки вологопоглинаючі, дуже хороші. Набір. Щітка і совок. <laughs> Совок. Як він називається? Лопатка. Совок. Ну, написано совок. Дуже теж хороша штука, двадцять п'ять гривень. Для дзеркала, для вікон, навіть якщо запотіло вікно в ванні після душу, ось так повитирати і буде вам щастя. Дуже цікаві дзеркала. Да? Це дзеркало? Чи що це таке? Давайте відкриємо, подивимось. Ну і все, я буду закінчувати відео. Бажати економних покупок, мирного неба і всього-всього найкращого. До зустрічі!